Вітаю на каналі Тіло без болю. З вами Анастасія Бобровська, і сьогодні у нас пілатес – активне тренування на все тіло. Встаємо на килимок, стопи направляємо прямо. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору і робимо ролл-даун. Округлюємо спину, витягуємо її від куприка аж до маківки і піднімаємось вгору. На видих округлюємо спину, тягнемось, можна зігнути трошки коліна. Зупиняємось і тягнемо копчик вгору, прогинаємо спину і округлюємо, вирівнюємо ноги. Робимо вдих, прогнутись, на видих округлили спину. Ще так рухаємось, куприк піднімаємо максимально вгору, відчуваємо натяжіння в ногах і розминаємо таким чином спину. Тепер згинаємо по черзі по одній нозі, прогинаємо спину і тягнемось боком до ноги. Крокуємо і таким чином витягуємо спину, витягуємо ноги. Голову назад не закидайте, не потрібно стискати шию. Зробіть ліктьовий замок, звисайте за ним вниз і починайте з круглою спиною витягувати себе вгору і вирівнюємо тіло. Робимо вдих, потягнулись, на видих піднімаємо праву ногу до себе. Робимо вдих, ліву. Вдих, піднімаємо праву, опускаємо руки вниз, вдих, ліву. І так чергуємо одну ногу, іншу. При цьому не прогинаємось в попереку і контролюємо кожен свій рух. Робимо останній раз. І зараз ми сідаємо назад, робимо присід, руками тягнемось вгору і потім лікті опускаємо до ребер і піднімаємось. Руки заводимо максимально назад, долонями вгору. На видих руки опускаємо, на видих руки відводимо назад. Вдих підняли, видих зігнули, вдих, піднімаємось, на видих руки назад. При цьому ніколи не прогинаємо поперек. Живіт має завжди тримати його в нейтральному положенні. Стопами добре відштовхуємось від підлоги і слідкуємо, щоб повністю вся стопа стояла на підлозі. Робимо ще два рази. Присіли, розвели руки, головою тягнемось вгору, шия довга, плечі низько. Тепер присіли, руки вгору і не встаючи піднімаємо п'яту і руку відводимо назад за спину. Все це робимо по черзі, робимо такі пульси, відчуваємо, як напружуються ноги, добре працюють, і спина. Вдих, піднімаємо руку, на видих опускаємо.
Робимо останній раз, піднімаємось вгору і тримаємо себе з піднятими п'ятами. Сідаємо плавно вниз, опускаємо руки до підлоги і сідаємо знову вниз. Піднімаємось на носочки, сідаємо в присід, опускаємо руки вниз, вирівнюємо ноги, знову сідаємо і піднімаємось на носочки. Робимо вдих, видих. Знову вдих і видих, встаємо. Глибоко дихаємо, носом вдихаємо, ротом видихаємо. Продовжуємо працювати зі стопами по черзі, піднімаємо п'яту вгору, слідкуємо за тим, щоб п'ята не уходила в сторону, а була направлена чітко вперед. Переходимо до іншої вправи. Стаємо рівно, піднімаємо руки вгору, робимо вдих, через ролдаун опускаємось вниз і йдемо руками у планку. Звідси ми виштовхуємо таз вгору, робимо собакою мордою вниз, стаємо в планку і праве коліно підтискаємо до грудей. На видих піднімаємо по черзі коліно. Вдих, видих, праве коліно до грудей. Вдих, видих, планка, ліве коліно до грудей. Слідкуйте за тим, щоб спина не округлювалась. І добре відчувайте м'язи живота. Піднімаємо праву ногу вгору, опускаємо її вниз і тягнемось коліном до правого і до лівого ліктя, стаємо в планку. Піднімаємо ліву ногу, робимо вдих, на видих дістаємо до правого, до лівого ліктя. І таким чином рухаємось. Добре-добре дістаємо, піднімаємо повище коліно. Робимо вдих, видих, гарний має бути глибокий. Вдих, видих, дотягнулись. Ще раз, вдих, правий, лівий лікоть. Робимо ще по одному разу на кожну сторону і трошки відпочинемо. Останній раз. Кладемо коліна на підлогу і сідаємо на п'яти, відпочиваємо. Глибоко дихаємо і продовжуємо. Встаємо навколішки, ставимо кисті під плечі, коліна під таз і опускаємось на предпліччя. Ногу вирівнюємо і піднімаємо її зараз вгору. Робимо вдих, на видих опускаємо вниз. Вдих, видих. Намагайтесь тримати спину нерухомо. Обов'язково підтягуємо живіт до спини і не прогинаємось в попереку. Зараз відчуваємо, як працює нога, як працює сідниця.
Ще 5. І ще 4. Руки ставимо, до речі, паралельно одна одній. Голову назад не закидаємо, дивимось між рук. Ногу залишаємо витягнутою, піднімаємось на рівні руки, стопу на себе скоротили і піднімаємо ногу рівно вгору, трошки відведіть її в праву сторону. Відчуваємо сідниці, поперек не прогинаємо, живіт підтягнутий до спини, дивимось вниз, шия довга. І зараз цю ногу ми розслабляємо, сідаємо в голуба, вирівнюємо спину, відчуваємо натягнення, витягнення м'язів правої ноги. Продовжуємо все робити на іншу сторону. Стаємо на предпліччя, ліву ногу вирівнюємо і починаємо рухати нею в сторону, через верх, переводимо з однієї сторони в іншу. При цьому корпус у нас не рухається, нікуди не повертається. Дивимось собі між рук, руки паралельно одна одній. Завершуємо, піднімаємось на рівні руки, стопу скорочуємо на себе і піднімаємо рівно ногу вгору. 3, видих 4, живіт підтягнутий, 5, 6, 7, ще 8, 9 і 10. Тепер ногу ми знову згинаємо і переводимо її вперед для того, щоб розслабити, щоб її потягнути. Зараз будемо сідати на сідниці і далі працювати. Ноги вирівнюємо перед собою, руки ставимо за голову в замок, робимо вдих, на видих округлюємо спину і тягнемось лобом до колін, стопи направлені вгору. І потім піднімаємо таз, стаємо в зворотню планку. Вдих, видих вниз 3 рази. Поставили руки вдих, на видих підняли таз. Знову вдих, можна згинати трошки коліна, якщо важко дотягнутись. І відчуваємо, як тягне спину, можливо, в когось шию, можливо, в когось поперек. Залежить від того, у кого що більше затиснуто.
Тепер ми затримаємось в зворотній планці і по черзі піднімаємо коліна до грудей. Якщо так важко робити, ви можете зігнути ноги в колінах і поставити стопи під коліна. На видих згинаємо коліно до себе. Видих, зігнули. Тепер опускаємось вниз, округлюємо спину і тягнемось, розтягуємо ще більше спину. Ліктями обіймаємо коліна і лоб собі направляємо теж на коліна. Зараз будемо робити перекати. Беремо себе за коліна, округлюємо спину і як м'ячики назад перекотились круглою спиною і виштовхнули себе вперед. Не розслабляйте ноги, вони мають вас виштовхувати вперед. Сідаємо рівно і через roll-up опускаємось вниз. Піднімаємо ноги, ставимо коліна над тазом. Руки вздовж корпуса зробили нейтральне положення тазу, тобто він не має бути вперед або назад. І тепер по одній нозі ми опускаємо вниз контрольовано. Коли ви опускаєте ногу вниз, у вас не має прогинатись поперек взагалі. На видих опускаємо ногу вниз, наче через щось переступаємо. Якщо не доторкаєтесь до підлоги, краще не доторкайтесь, але тримайте контроль в попереку. Видих вниз. Відчувайте, що ви контролюєте ситуацію, що ви сконцентровані на тому, як зараз працюють у вас м'язи живота. Стопи на себе і дві ноги вирівнюємо. Тепер дивіться, якщо ви погано контролюєте поперек, піднімайте ноги вище. Чим нижче ви їх опускаєте, тим важче контролювати. На видих вирівнюємо, на вдих підтягуємо до себе. Якщо і так важко, ви можете вирівнювати по одній нозі.
Зігніть ноги, витягніть спину, можете допомогти собі ось так руками, руки вздовж корпусу, маківка вгору і робимо вправу сотню, робимо такі невеликі рухи. 5 ударів на вдих і 5 на видих. Поперек добре притискаємо до підлоги, лопатки показуємо назад, маківкою тягнемось вгору. Якщо починає боліти шия, опускайте тіло вниз і продовжуйте працювати руками. Завершуємо вправу, обіймаємо себе за коліна, лягаємо вниз, розслабляємось, ставимо ноги на підлогу і повертаємось на бік. Ноги зігнуті і стопи продовжують лінію хребта, не заводьте їх сильно назад. Рука на поясі і ми піднімаємо таз, вирівнюємо ногу і сідаємо вниз. Плечі не піднімайте, опускайте їх, шия має бути довга, нижнім боком не провисаємо вниз. На видих піднімаємось, на вдих сідаємо. Видих піднялись. Якщо некомфортно в суглобах, ногу можна трошки призгинати, не вирівнювати її повністю. Робимо останній раз. Стопи з'єднуємо пальцями, робимо ромбік і піднімаємо, вирівнюємо праву ногу, а ліва нога піднімається від коліна. На видих вирівнюємо, на вдих опускаємо вниз. Лягаємо ще нижче, руку кладемо під голову, вирівнюємо праву ногу і робимо нею коло. В одну сторону 8 і в іншу сторону 8. Сподіваюсь, ви відчули м'язи правої ноги. Зараз ми їх розслабимо, розтягнемо в положенні русалоньки. Права нога зігнута перед вами і тягнемось в ліву сторону.
Продовжуємо все робити на іншу сторону. Лягаємо на бік, на предпліччя руку опускаємо під плече, стопи продовжують лінію хребта. Піднімаємо таз, вирівнюємо ліву ногу, опускаємось вниз. На видих вирівняли, на вдих опустились. Опускаємось ще нижче, ставимо руку під голову. Так, і зараз ми вирівнюємо ліву ногу, а праву стопу теж піднімаємо, утворюючи такий ромб. На видих вирівнюємо ногу. Робимо останній раз. Вирівнюємо ліву ногу і робимо кола нею. І в іншу сторону. Тепер потрібно розслабити ліву ногу, сідаємо в русалоньку, ліву ногу згинаємо перед собою і робимо нахил в праву сторону. Сподіваюсь, ви добре відчули все своє тіло. Зараз ми будемо вже розслаблятись, ноги ставте перед собою, так, щоб вам було зручно сидіти. Зробіть вдих і вперед потягніться руками, округліть спину назад, зробіть видих. Знову вдих, на видих робимо скрутку, дивимось собі за плече, спина рівна. Робимо вдих, потягнулись вгору і видих, обернулись назад. Зараз поставте руки собі на коліна і робимо кругові рухи тулубом в одну сторону, лікті в сторони теж і в іншу сторону.
Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось це тренування. Напишіть, що вам сподобалось, а що, можливо, ви б хотіли покращити, і залишайтесь зі мною.